Вітаю вас, панове! На сучасному етапі політичної діяльності Зеленського перед ним стоїть завдання переконати якомога більше українців у тому, що він не є співпрацівником РФ і що оман та всі його сумні наслідки – це, мовляв, лише якесь прикре непорозуміння, роздуте порохоботами та п'ятою колоною. І з цією метою тривалий час педалювалося представниками верховної влади у різний спосіб повідомлення про Майдан-3, який нібито запланований москалями. Але цього виявилося замало, і ось на ТСН увечері після інавгурації Лже-Путіна з'явився репортаж нібито від представника СБУ, роль якого грав анонімний журналіст телеканалу 1+1, репортаж про розкритий замах на Зеленського, а також про розкриті замахи на Буданова та Малюка, аби все це виглядало більш правдоподібним. Хтось може заперечити, що, мовляв, можливо, замах справді планувався. Але я дослідив згаданий репортаж і виявив численні ознаки фальсифікату, і їх тут більше, аніж можливо собі було уявити. Пам'ятаєте, російський аматор з «Медузи» у минулому році зробив дипфейк від імені Залужного із закликом до повстання. Так ось цей дипфейк, опублікований в TikTok і переглянутий мільйонами, увів в оману чимало людей. Проте жоден із них на вулицю не вийшов, попри власну довіру до Залужного. Адже вони хоч і наполовину повірили цій дезінформації, проте щось видалося їм підозрілим у поведінці фантома, який репрезентував собою Залужного. Цей не надто вдалий дипфейк, на мою думку, був зробленим в рази більш професійно, аніж той фальсифікат, про який йде нині мова. Чому? Тому що згаданий дипфейк виготовив, очевидно, один досвідчений фальсифікатор за допомогою відповідної комп'ютерної програми. А тоді як над фальсифікатом про замах на Зеленського працювала ціла бригада фальсифікаторів-початківців, які не змогли координувати власні дії таким чином, щоб не створювати суперечності між різними своїми версіями, при цьому окремі з них були жахливими дилетантами в цій справі, і їхній вклад у дану містифікацію проявив себе на рівні фантазій дітей дошкільного віку. На початку репортажу крупним планом на відео показали мобільний телефон із нібито смс-кою від медведчуківця Дмитра Перліна, надісланою до одного із агентів, що нібито діяли в оточенні Зеленського. Ця нібито перлінська смс-ка має, як бачите, такий зміст. Цитую: «Целое кино снял, спасибо, привет, в общем, Далі йде три крапки. Очень сильно надо поехать в Киев. Надо там быть с 1 по 4 мая. Получится очень большая премия. Кінець цитати. Цікаво, що тут після слова «в общем» стоять три крапки, тобто ця смс-ка написана у вигляді текстового запису прямого усного висловлювання, де трьома крапками передається пауза, спричинена неспроможністю наратора плавно закінчити власну думку, яку він розпочав. Але ж, панове, текстові повідомлення СМС ніхто так не пише. Ніхто не намагається натуралістично передати хід власних думок в СМС-повідомленнях. Якби Перлін дійсно писав це повідомлення, то трьох крапок тут не було б, а писав би він так: «В общем, очень сильно надо поехать в Киев». При цьому після слова «в общем» мала б стояти кома за правилами правопису або не стояти жодного розділового знаку. Проте журналісти звикли передавати пряму усну мову різних осіб текстовими відповідниками, які вони самі відтворюють на слух. І саме ця професійна звичка виявила себе в даному випадку. Згодом у репортажі ТСН з'явилася нова версія роботи Перліна із агентами, як запис телефонної розмови, де зміст смс-ки повторюється вже в інших словах. Прошу прослухати уривок.
Окрім Володимира Зеленського, ворог планував ліквідувати голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців.
Чтобы ты мог там увидеть, кто будет суетиться, и помог, скажем так, до конца довести дела. За реализацию поставленной задачи, ну, от 50 будет.
50 тысяч долларов, правильно?
Да. Сегодня к 19 часам ты должен будешь выставиться на одну конкретную точку, я тебе дам ее, и осуществлять визуальный контроль за приездом гостей.
Это безопасная точка?
Да, там уже, как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в СМС-ке.
Зауважили, Перлін нібито каже: «І помог до конца довести діла». Але він російськомовна людина і чудово знає, що у російському вислові «до конца» наголос падає завжди на останній склад. Ніхто ніколи не говорив «до канца». А це означає, панове, те, що ми маємо справу із відеонарізкою, де слово «канца» було згруповане зі складів «кан» і «ца». Втім, і це не основний доказ фальсифікату, позаяк є ще більш незаперечні, про які мова попереду.
За кадром чуємо голос, схожий на голос Перліна. Цитую. «Принято решение о нанесении двойного удара. Сначала мы нанесем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей». Кінець цитати. Дещо пізніше цей голос уточнює, що під великими птахами маються на увазі ракети, а під малою дрон, який має запустити агент у натовп людей, що збереться після удару ракетою. А вже після цього москалі, мовляв, запустять ще одну ракету, аби замести сліди удару дроном. Прошу прослухати уривок.
Но сначала мы сделаем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей. Слышишь бабах, заводишь птицу, летишь туда, видишь людей, они там разбирают, они там что-то там шевелятся. Дополнительно еще наносишь удар. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета.
Але, шановні панове, по-перше, голос Перліна, як пам'ятаєте, спочатку сказав так: «Сначала мы нанесем удар большими птицами, а потом твоей маленькой птицей». А згодом виявилося, що мала птаха буде не після двох великих, але в інтервалі між двома великими. Тобто цей віртуальний Перлін щось плутається в своїх словах. Плутається так, ніби все імпровізує на ходу, або ніби він забув сценарій теракту, а потім його швидко пригадав. Але й це ще дрібниці в порівнянні із самим сценарієм. Чому? Тому що, як пізніше з'ясувалося із репортажу, зі слів особи, яку репортаж показує ніби в тумані і видає її за безіменного полковника охорони Зеленського, з'ясувалося, що йдеться не про бойовий дрон, але про квадрокоптер. Вага квадрокоптера від 300 грамів і до 1,5 кілограма. Вибухівки він може нести на собі не більше за власну вагу, саме тому використовується винятково з розвідувальною метою для фотографування об'єктів. І потрібно бути психічно хворим, аби намагатися використати агента для нанесення удару квадрокоптером по натовпу після удару ракетою та перед ударом іншою ракетою по цьому ж місцю. Адже шкода від удару таким дроном є мізерною у порівнянні з ударом ракетою. То для чого ж підставляти агента? Та навіщо платити йому 50 тисяч доларів за таку невдячну справу? Окрім того, на початку діалогу між голосом агента і з голосом Перліна, голос агента тривожно запитує, чи безпечним є його місце спостереження.
Голос Перліна заспокоює, що цілком безпечне. Та коли з'ясувалося, що агент має запустити квадрокоптер з вибухівкою у натовп, знаходячись від нього за 100 чи 50 метрів, то голос агента не виявив жодних побоювань і жодних сумнівів у тому, що здійснення такого теракту буде для нього безпечним. Хоч в реальності кожен зрозуміє повну безнадійність його становища у цій ситуації. Таким чином, сценарій цього діалогу виявився психологічно невитриманим драматургом. І ще більший ляп цього сценарію прозвучав із вуст чоловіка, якого канал ТСН показував як нібито анонімного речника СБУ. Той сказав таке.
Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
А чи подумав сценарист про те, що в терористів не було жодної потреби захоплювати Зеленського в заручники, аби його потім вбивати? Такі речі могли б чинити, скажімо, терористи Аль-Каїди з метою наробити більше галасу. Але геть усі убивства, вчинені ФСБ за часів правління Путіна, відбувалися таким чином, щоб обставини цих злочинів нелегко було з'ясувати правоохоронцям. Згадайте, як агент ФСБ Луговий убив Литвиненка у 2006 році. Убив за допомогою застосування радіоактивного полонію-210. Якби Зеленський був ворогом РФ, і при цьому ФСБ мало своїх агентів посеред його охоронців та намагалося його знищити, то це вони б могли зробити зовсім непомітно для стороннього ока. При цьому ризик для життя агентів-терористів був би мінімальним. Окрім того, панове, невже автори репортажу ТСН думають, що ми такі невігласи відносно роботи сучасних розвідок? Адже вони нас запевняють, що куратори з ФСБ домовлялися з агентами за допомогою телефонного зв'язку. Хіба ж це кураторам невідомо, що всі телефонні розмови прослуховуються не лише в Ерефії, але й в Україні? І нарешті останнє. Якщо два полковники з охорони Зеленського, як це стверджує репортаж ТСН, брали участь в підготовці замаху на життя президента, і вони затримані, то чому ж не оголошені їхні прізвища? І чому справа не передана до суду?
Протягом тривалого часу ми чуємо, що на Зеленського, мовляв, було вчинено десятки замахів, але громадськість не чула ще жодного разу жодного прізвища терориста, який посягнув на життя президента. Громадськість не чула ще, щоб жоден із таких зловмисників постав перед судом за власний злочин. То, може, всі вони геть повтікали? Якщо так, то чому ж їх усіх так погано охороняли? Чому ж їх не знайшла наша доблесна розвідка на чолі з доблесним Будановим та наше доблесне СБУ? Здається, я відкрив для себе таємницю відповіді на це запитання. Очевидно, Буданов та Малюк для того, щоб взятися за таку невдячну справу, занадто добре знають одну китайську приказку. Приказку про пошуки чорного кота у темній кімнаті, кота, якого там немає. Тобто знають, що шукати такого кота даремна справа. Саме тому і не був впійманим жоден із затриманих терористів, зловмисників Зеленського, терористів, яким фатально щастить втікати від правосуддя. Адже те, що не існує насправді, воно для жодного правосуддя недосяжне. А на загал, усе це мені нагадує останній акт хроніки Шекспіра «Річард III», де головний герой кричить на весь голос: «Коня! Коня! Півцарства за коня!» Проте з тією різницею, що кінь Зеленському потрібен наразі не для втечі, але як шахова фігура в політичній грі незаконного утримання влади. Шахова фігура, якою можна ще якось ходити, поза як усі інші його фігури вже давно ходити не можуть. Насамкінець додам повідомлення про новий хід конем у цій шаховій грі. Один із анонімних телеграм-каналів, за кадром якого ховається зелена пропаганда, вчора опублікував таке повідомлення. Мовляв, Путін готовий підписати мир з Україною на вигідних для неї умовах, але лише за умови, що Зеленський залишить свою посаду. Мовляв, РФ страшенно боїться Зеленського. Але ж, панове, хіба ж це не зрозуміло, що у випадку настання миру Зеленський і так муситиме залишити цю посаду, позаяк його каденція вже закінчилася?
Тож якби керівництво Російської Федерації справді хотіло відставки Зеленського, то воно відразу ж після 20 травня вивело б свої війська з України, чого, як бачите, не сталося. А відповідні заяви з боку Лже-Путіна – це, в принципі, річ можлива. Інша справа, що на меті цих заяв не може стояти нічого іншого, окрім намагання підтримати союзника в скрутній ситуації, в яку він потрапив.